Грає в нас ZywOo за К. Йде тиснути воду разом з Апексом, а мейн е, не чекають. Зажимають в нас B-сайт з B-мейну і з коннектора. Без флешки заходять. Наві... <laughs> Просто за п'ятнадцять секунд раунду гравці Spirit відкинули смок коннектора. Навіщо? Спокійно заходять до B-мейну. ZywOo вбили. дев'ять три. Пауза. О, що можу сказати по першій половині? Ну, по-перше, то, то що м, гравці Spirit дуже погано грають за защиту, вони не нав'язують свою гру, просто чекають, доки до них вийдуть. По-друге, що я можу сказати е, у Віталіті за містера ZywOo? Він ніколи не грає на одній позиції, завжди міняє свій план дій е, з наступного раунду. Ще е, пару наглядів, що можна спригувати біля А-мейну на ящички безшумно, і смок на заняття А-сайту через камеру, щоб хлопець, який грає на дев'ятці, не бачив, як заходять гравці з камери до А-сайту. Так, йдемо до ZywOo. Ось він у нас. Грає на беретах. Скидують йому берети. Мезі, так? Так, скоріш за все. Грають без кітів. Угу. У ZywOo вісім шість, шість. Счет. Помотаємо. Let's go. Грає в нас ZywOo під Б-сайтом. Починає з коннектору.
Вбиває нас Зонтікса, але його розмінює Широ. три один. О, що помітно було по пістолеті, бере в нас берет та займає ближню дистанцію. Беріть на вооруження. Чи як це правильно буде сказати? Так, поправте мене в коментарях обов'язково. Ну, далі не цікаво. десять три. Далі. У нас ZywOo бере full pack та йде грати до мідлу, так? Відкидає в нас smoke. Йде до воріт, до воріт і займає ближню дистанцію. На Фейсіті мене б вже, вже тут би закидали молотови, хаєшки. А Spirit просто чекають. Чекають швидкого нападу зі сторони Vitality, але вони чекають. І чекає в нас ZywOo. Чекає, дивиться middle. Що у нас происходить на мапі? Кидають флешку ZywOo, він пікає, нікого не бачить. Відкидує молотов. Відходить на одній хвилині зі своїм тиммейтом назад до сайту. Відбивають нас гравці Spirit Middle. Просто подивіться. Не знаю. Якось невпевнено гравці Spirit грають за атаку. ZywOo в нас поджимає A main. Поки Зонтікс чекав чогось. Виходу з конектору. Беззубий раунд від Spirit. Що вони хотіли на Анубісі, я не знаю. Заслужено. Рахунок в нас стає одинадцять три. В цьому раунді робить мінус два ZywOo. Хочу помітити, хлопці та дівчата, що це командний Counter-Strike. Тобто ми зараз смотримо демку команди Vitality. Наступним разом я буду дивитися демку з Faceit, тому що з більшості е, Е, Тут ми бачимо е, людей, які грають між собою постійно. І вже тут є наработки. Але також цікаво подивитися, як він грає в соло. Зараз один в нас він грає на мідлі. Дуже прикольна хаєшка. Через стінку. Через стіну. Я такого ще не бачив. Ще о, одна граната, яку можна додати до свого арсеналу разом з смоком. І якщо що, я не про пиво. <laughs> Іде розкидка у нас А-сайту. Спокійно в нас відбивають гравці Віталіті. Та дванадцять три. Грає в нас за колоною ZywOo. чотири в три. чотири в два. Ось тут тисне A main. Навіщо? Дуже агресивно грає. Заходить смок. Навіщо? Незрозуміло. Перша, перша ошибка зі сторони ZywOo. За чотирнадцять раундів. Вибачаю, за п'ятнадцять. Паузу ставить Spirit, гадаю, що ще зможуть. Йдемо у нас до ZywOo. Бере full pack гранат, скидує гранату до камери, відкидає в нас молотов до мідлу. Питається нас вибити. Дон тим часом у нас вибиває Б-сайт. Хоче допомогти своїй команді ZywOo, але його також вбивають. дванадцять чотири. Все ж таки я помилився. Spirit е, взяли декілька раундів за атаку. ZywOo. Чекає в нас на мідлі з діглом. Його вбивають. Ні смока немає, ні молотова, ні хає від Spirit. Просто спокійно собі чекає. ZywOo, щоб вбити когось. Повезло гравцям Spirit, що він знайшов кіла. Знає ZywOo. Він міг знайти. Роблять другий, е, другий, другий економічний раунд.
Ось тут в музеї грає на шифті, тому що гравці на воді біля кону може його чути. Розкидують в нас Б-сайт. Чую ZywOo Чопера, але його врубає Magixx. Йдемо далі. Вже гравці Vitality беруть в нас тайм-аут. Думаю, що ж зробити таке. Грають у нас біля мідла. Чекає в нас ZywOo. Контакту Флеймза. Але не дочекався. Нарешті я побачив, як відбивають гравці Spirit в нас мідл. Дуже легкий фраг від ZywOo по Чоперу. Чопер дуже погано грає. Що я бачу, це просто жахіття. Робить на останній раунд три кіла. Що рахунок тринадцять шість. Що можу помітити від гри від ZywOo? По-перше, це дві нові гранати, які я буду використовувати вже наступного разу на грі Anubis. Це Хає на мідлі та смок на сайті. По-друге, я буду також, як і він, спригувати безшумно біля Б-мейну. Та ще, я ніколи не буду повторювати свої дії, буду завжди здивовувати свого опонента. Та якщо ми будемо щось, либо кудись прожимати якусь позицію з команди, я буду чекати позицію, тим самим, тим самим прикривати е, бистрий напад е, своєї команди. Якось так. Якщо вам стало цікаво, чи було цікаво, обов'язково, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Па-па.